Ось, 8 гривень, така приваблива баночка. Звичайно, я взяла, схватила і побігла на касу. <laughs> Там були такі маленькі ціни, тому всього нахватала. Так, зараз відкрию, повернусь. Ну, мабуть, ціна на нього така, бо з ним щось не так, я так думаю. Як ви вважаєте? І зараз подивимось, що саме. Може, він якийсь вже. Ага, він трошки вже спортився, я бачу. Хоча, не знаю, зараз подивимось. Так. Нанесемо на руку. А, ну воно як рідкі тіні, я можу сказати. Такі класні рідкі тіні. Так. І текстурка така, як у рідких тіней. Подивіться.